Слава Україні! Вибачаюсь за такий довгий перерив. Літо, як ви самі розумієте, військове положення в країні, майже військове, не об'явлена війна. Тобто, такий огляд сьогодні я проведу. Це товар з розряду засобів лічної гігієни, тобто це електробритва від бренда Braun, серія 1, Shaver, тобто гоління, Smart Foil, тобто це нова сітка. Модель цієї бритви 130S1, поставляється ось в такій глянцевій картонній упаковці. Ось так вона зверху виглядає. Зараз, секундочку. Знизу ось так вона виглядає. Давайте я трішки наїду, щоб краще було вам видно. Зроблена в Китаї, 42 штрих-код, головне, що не Раша, модель 2011 року, як ви можете бачити. Рівень шуму 93 дБ. Тобто, така, я б навіть сказав, шумна вона. Тут нарисована сама бритва, як ви можете бачити. З боків, з лівої грані ось вона так виглядає. Давайте я крупніше зроблю, щоб було краще вам видно. Тобто вхідна напруга від 100 до 240, тобто можна використовувати через адаптер навіть в Америці, так як в них занижене. Внизу ви можете дивитися, що входить в комплект поставки, тобто входить електробритва 130S серії 1, спеціальний шнур та чистяча щітка. Вказано на трьох мовах, як ви можете бачити. Задня сторона ось так виглядає. Давайте трішки крупніше наїду, щоб вам було видно. Внизу на 8 мовах зазначено основні характеристики, як ви бачите, тут сертифікати. Ось так це все виглядає. Давайте потрішки розпакуємо та глянемо, що там усередині. Вона розпаковується з двох боків, тобто ніяких фіксаторів немає, тобто ніяких стікерів, нічого, ось так розкривається і все. Тобто йде ось така щіточка, зазначена, як ви можете бачити, Braun.
Дуже жорстка, дуже жорстка. Далі йде те, що немає в переліку товарів, які йдуть з ним в комплекті, це мастило, ойл, його десь трішки більше, ніж пів бутилочки, зроблене в Китаї, як ви можете бачити. Далі йде ось в такому пакеті йде спеціальний шнур, як там було зазначено. Так, давайте, мабуть, його з іншого боку відкриємо та подивимося. Купував я її не в інтернет-магазині, а в звичайному магазині, так як зараз в інтернет-магазинах ціни дорожчі, ніж в звичайних магазинах. Тут такий штамп 23 червня 2014 року і такий ось магнітний стікер, антивинос, як я його завжди чомусь називаю. Тут, собственно, йде сама бритва, але до неї трішки пізніше. Йдуть інструкції. І давайте спробуємо якось дістати той шнур. Але його дуже проблематично, я вам скажу, дістати цей шнур. Я так розумію, тільки прийдеться розривати чи що? Ось так. Тут така поролонова підкладка, щоб головка не повредилася бритви. Тобто упаковка, в принципі, нормальна. Трішки не подобається, що вона з двох боків відкривається. Тут товари з одного боку, які відкриваються, мені не подобаються, тому що наші магазини постійно їх відкривають і або хтось повертає товари, всучують постійно БУ, питаються. Точніше, намагаються всучити БУ. Така упаковка, в принципі, упаковка порадувала, але хотілося б якісь стікери з фірменним скотчем. Так, давайте подивимося на те, що входить в комплект поставки. Ось такий флаєр. Тут треба зазначити, коли ви купили бритву або оцю сітку безпосередньо, так як її потрібно міняти один раз на 18 місяців. Тобто така глянцева, дуже гарна, на різних мовах зазначена. Тобто, ну, ніякої смислової нагрузки це не несе. Тобто, не більш ніж такий флаєр, тобто для стопроцентної високої перформанс производительності міняти потрібно кожні 18 місяців, тобто півтора року. Іде далі інструкція користувача, як ви можете, ось така книжка.
Схематично тут все пояснюється, що і як. В кінці тут, собственно, сразу гарантійний талон. Ось так. І ага. Ну ось, як ви бачите, я її купив за 308 гривень. Хоча до підняття долару вона була майже, якщо я не точно пам'ятаю, десь 215 гривень. Тобто, доволі таки дорого вона мені вийшла. Тобто, давайте подивимось на оцей спеціальний шнур. Він якось так запакований странно, але його ніхто не вскривав, як ви можете бачити. Тобто це не наклейки, це такий пакет. Собственно. Ось так виглядає він. Давайте його відкриємо. Тут ніяких стікерів, як ви зрозуміли, немає. Тобто його просто потрібно рвати і все. Легко сказати, ніж зробити, як то кажуть. Ось так. Такого картону. Собственно, сам дріт, я б навіть сказав, такий прорезинений, як силіконовий. Ну, гарний. Тут, мабуть, блок живлення всередині, тому що такий важкуватий, я б сказав би він. Давайте подивимося, що тут на ньому написано. Секунду. Ну, ось, як ви можете бачити, 5690 модель, зроблено в Чайні. 5,9 вольт, 600 мА, 100-240 вхідна напруга. Не перерізати ножницями? Чи мені так здається просто? Якийсь странний, звісно, логотип. Тут така вісімка, як ви можете бачити. Навіть не вісімка, а такий полумісяць. Але гарно все зроблено, щоб не поламалося. Двохжильний кабель вітий. Переходимо безпосередньо до самої електробритви. Вона йде ось в такому пакеті, ніяк він не зафіксований, просто звичайний пакет. Тобто ось така бритва, такий ось фіксатор на ній, щоб не повредити. Він дуже длинний, тобто закриває більшу навіть половину самої бритви, як ви можете бачити. Трішки якась вона залапана, мені показалася, була в магазині. Ну, не знаю, не схоже, що нею хтось брився, тому що вона геть нова. Секунду, не хочу фокусуватися геть. Ось так вона виглядає. Тут такий якийсь сертифікат.
Тут зазначено, що її можна мити під струєю проточної води та не можна викидувати безпосередньо до сміття. Тут логотип Braun, ось така сітка, секунду. Вона дуже велика, така гарна, прозора. Ввімкнення, стоп. Дуже гучні кнопки. Тут ніби лампочка така шаршава, але тут нема лампочки. Вказана модель зазначена. Ось ця сітка, про яку стільки розповідалося безпосередньо на коробці. Звісно, вона трішки якась необичної такої форми. Так, одну секунду. Ось як ви можете бачити. Це в мене вже друга бритва від бренду Braun. Ззаді такий є спеціальний тример, але він, як ви можете бачити, просто так не висовується. Тобто, якщо ви ось тут потягнете, він не витягується. Тільки треба придавити на ось цей, тоді він стає таким повноцінним тримером, як ось ви можете бачити. Тобто підбривати бороду, уси, бакенбарди. Собственно, для моєї бороди якраз те, що й потрібно. Тобто він не соприкасається і його можна як звичайну бритву вверх-вниз водити, не так як в старих моделях він ззаду просто підіймався. Тобто я тільки заради цього тримера і купив, тому що дуже гарна річ. Тут, як ви можете бачити, зазначено, що зроблено в Китаї, сертифікати, зазначено, що на кшталт дизайн Германія, Braun. Ось так виглядає це все. Як ви можете бачити, тут таке ребристе, але воно не згинається. Знімається головка дуже просто, тобто тягнете з двох сторон вверх і все. Тобто ось так вона виглядає. Ось так. Тут ще логотип зазначений Use Part 11B. Тобто партія 11B, якщо я не помиляюся. Ось так вона виглядає, вона геть нова, тобто там нема нічого, ніякої ні щетини, нічого. Тобто все нове. Це так крутиться ще в усі сторони, як ви можете бачити. Ось так, така хромована, гарна, я б навіть сказав.
Все, вона стоїть на місці вже. Тобто можна вже користуватися, як ви вже зрозуміли це все. Тобто давайте під'єднаємо кабель живлення, він не універсальний, як в айпедах. Секунду. Тобто так його поставити не можна, тільки ось так. Тобто виїмка до виїмки і все. Тобто сидить він, я б сказав би, навіть дуже жорстко. Ось так він виглядає це все. Ви можете бачити. Тобто давайте попробуємо вімкнути. Тут, як ви бачите, такі виїмки є ось з боків такі, для того, щоб тримався ось цей фіксатор. Давайте попробуємо вімкнути і послухаємо, як вона робить. Трішки ще не сподобалось, це не сподобалося, ну надто великий, це, мабуть, тут блок живлення, не просто вилка, бо тут ніби як відкривається він, якщо з двох сторон надавити, то вроді як відкривається. Ну ось. Щоб ви почули, як вона працює. Тут зазначено 63 дБ. Мікрофон десь сантиметрів 40-45. Так, звісно, вона набагато громче працює. Так, я б сказав би, ну майже безшумно, такий приємний вібруючий звук. Так, дуже шумно. Ось так. Тобто, як ви бачите, ось все, що входить в комплект з цією бритвою. Буду на цьому свій обзор завершувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Путін хуйло!